Залізла в поле ріпаку. На цьому полі у нас посіяний Dynamic від Д С В. Досить непоганий гібрид ріпаку. Він себе добре показав у товарному посіві і на демо. Тож, як бачите, йому не завадили стресові умови весною вирости. Він, якщо я стану, він мені десь місцями є, що по плече, є трошки нижче плеча, але це показник. Тож, кому цікаво насіння і скільки сипане це поле, то чекайте, найближчим часом ми вам це покажемо. Запрошую до співпраці разом з нами. Кому потрібний посівний матеріал: пшениця, горох, люпин, сидерати, то ви можете це все замовляти у нас. Також мікродобриво, засоби захисту, InterAgroLab або до менеджерів. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.